Ця сумка єдина сумка, яку я взяла з собою, коли їхала з окупації. Моє ім'я Світлана, мені 58 років, і я з Нової Каховки. Колись 5 років тому я почула про продукт. Скажу чесно, я прийшла сюди його просто пити, бо мені потрібна була енергія. Колись дуже давно, одразу після Чорнобиля, у мене знайшли АІТ, це щитовідка. Мене посадили на гормони, я 37 років на тироксині, і всі ці роки у мене було таке відчуття, що я прокинулася, я вже устала. Ну, взагалі не чіпайте мене. Коли я почала пити Activize, це мій любимий продукт, я без нього не уявляю, як тепер можна жити. Ну, дійсно, з'явилася енергія, з'явилося бажання жити, щось творити, чимось займатися. За 60 днів окупації я з'їла сама 6 таких банок. Тобто банка на місяць. У мене банка улітала в 10 днів, так що не переживайте, це можна пити, передозування не буде. Я дуже вдячна собі, що я розібралась з цим, я отримала свої результати, я почала про них всім розповідати, бо про це мовчати невозможно, бо хочеться бути здоровою, але серед здорових теж. То я почала розповідати, і з того почався мій бізнес. І я зараз щаслива людина, що я можу працювати будь-де. Оце мій офіс. Я можу працювати в будь-якому місті, в будь-якій країні. Мені треба тільки продукт, телефон і інтернет. Від мого бізнесу, який у мене був 30 років, не залишилось нічого, взагалі нічого. Але Фітлайн дає можливість працювати, заробляти гроші, заробляти здоров'я фізичне і здоров'я кошелька, не вкладаючи майже нічого. І це здорово. Я всім вам бажаю розібратися і прийняти єдине вірне рішення. Дякую.